Друзі, сьогодні ми з вами у Пітерборо, англійському місті, яке поєднує спокій провінції і велич стародавньої архітектури. Тут історія відчувається одразу, щойно заходиш у центр. І саме з серця міста ми почнемо нашу прогулянку, де кожен камінь має свою історію.
Центр Пітерборо – це відкрита площа, де зібрались головні будівлі міста. Тут стоїть і готична церква Святого Джона п'ятнадцятого століття і ратуша, збудована у далекому тисяча шістсот сімдесят першому році. А поруч сучасні кав'ярні, магазини, пішохідна зона з фонтанами. Архітектура тут поєднує старовину і сучасність, але виглядає дуже природно. Це місце, що живе щасливим життям. Люди сидять на лавках, зустрічаються, проходять повз. І саме тут найкраще відчувається характер Пітерборо. Спокійний, світлий і дуже англійський.
Забігаючи трохи наперед, скажу, що місто готується до Різдва. І ми обов'язково відчуємо його дух. Подивимось ялинки, побуваємо в англійському пабі і відвідаємо собор, відомий на весь світ. Побуваємо в районі, де колись жили дуже заможні англійці, а наразі там живуть іммігранти з усіх країн. Навідаємось в український ресторан, побуваємо на англійському чаюванні та подивимось, що місцеві купують на Різдво.
Цікаво було дізнатися, що місто Пітерборо, Англія, це місто побратим нашої української Вінниці. Вінничани, всім вітання! В місті Пітерборо переплелися різні архітектурні стилі – вікторіанські і бароко. І ми зараз підходимо до собору дванадцятого століття, який збудований у нормандському стилі. Я як художниця отримую тут велике естетичне задоволення, і я знаю, що вам теж би сподобалось.
Цей собор у Пітерборо почали будувати у тисяча сто вісімнадцятому році, і на його зведення пішло майже сто років.
Але ж краса! Це так збудували, так збудували на століття. Клас!
Ого, яка величезна книга! Можна стати її ілюстрацією прямо зараз. Написано дев'ятсот років історія. Все про цей собор. Можна відчути, як історія дихає повною груддю в цьому дворику. А ми зараз підемо і подивимося, що всередині.
Коли переступаєш поріг цього собору, всередині одразу стає тихіше. Не тому, що люди мовчать, а тому, що простір сам створює тишу. Високі колони, рівний ритм арок, світло, яке падає з гори м'якими смугами. Оце все збирається в одне враження. Тут час рухається повільніше. І перші кілька секунд просто хочеться стояти і дивитися вгору. Цей собор збудували нормандські монахи. Він був центром великого монастиря, місцем сили та знань. Тоді тут переписували книги, приймали важливих гостей і зберігали реліквії, про які знала вся Англія. У цих стінах молилися королі, сюди приходили за порадою й захистом. Ще один факт, який часто дивує. Собор пережив велику пожежу у дві тисячі першому році. Загорівся дах, і здавалось, що старовинні структури вже не врятувати. Але місто зібралося навколо цього майже миттєво, і вогонь зупинили. Після цього будівлю відновлювали дуже дбайливо, і тепер вона виглядає майже так само, як дев'ять століть тому. І коли стоїш тут, всередині, серед колони світла, розумієш, цей собор не просто споруда. Це історія, яка тримається на камені, людських руках і часові. Місце, яке не намагається вразити гучністю, але робить це дуже м'яко і точно. В цьому надзвичайному місці сили під різдвяною ялинкою я молюся за Україну, за перемогу нашої держави, за розквіт, щоб ми з вами були щасливі і щоб нам все вдавалося.
Я дізналася, що в Пітерборо є українське кафе, ресторан, і мені стало цікаво, що там готують, то йдемо туди, пообідаємо трохи.
Від центру міста до нашої цілі йти два кілометри, але це єдиний український заклад у місті, тож ходімо.
В минулому століттях на цих вулицях на Лінкольн Роуд жили дуже багаті люди і залишили після себе ось такі маєтки. Наразі житло в цих локаціях зайняли емігранти з різних країн. І вже більш багаті люди та інше.
Плавно поверніть ліворуч.
Але залишили після себе ось таке насліддя красиве.
Англійці називають цей район одним з найнебезпечніших у місті. Кажуть, що тут процвітають пограбування, і навіть вдень може бути небезпечно. Красиві фасади домівок з аристократичним минулим розслаблюють пильність. Але я не забуваю про застереження.
Раніше так складалося, що Пітерборо була тільки в центрі міста, але бачите, наш шлях до української ресторації показав мені і інші цікаві вулички з їхньою історією.
Ось уже майоріє прапор України. Це значить, що ми вже майже прийшли. Так цікаво подивитися, що всередині і які основні страви.
Е, то, е, Українські страви: борщ, вареники, голубці.
А він коли працює?
Просто вам ну, так співпало, що вона ви- вийшла. Вона буде за півтора години. Півтора-дві години вона вже буде на місці.
То ви не працюєте зараз?
Я просто допомагаю на кухні, я не знаю, а рес...
Ні, ресторан не працює?
Ну, то працює.
Так, друзі, ви все правильно зрозуміли. На жаль, пообідати нам не вдалося. Хоча ми прийшли в обідній час, який вказаний в інтернеті як робочий.
Ну, дивно, не вдалося нам посмакувати. Кажуть, що хазяєва кудись вийшла на півтори години, хтось просто допомагає на кухні, якась дівчина. На, і каже, ми вам нічого не можемо запропонувати. Питає ресторан, відчинений, відчинений, але запропонувати вам нічого не можемо. Ну, таке буває, хто знає. Можливо, е, можливо, люди працюють на замовлення, я не знаю. Хто був тут, то поділіться, як тут вам. Бо мені так і не вдалося зрозуміти, але а, я радію, що побачила нові для себе вулички, відкрила, що теж цікаво.
Ресторанів в центрі міста дуже багато, кухні світу на любий смак. В цей раз ми вечеряємо на кораблі, якому пропонують азійські страви.
Looks fantastic. Tasty the same.
Дуже смачно і соковито. Сучасна англійська кухня – результат століть подорожей, торгівлі та культур. Тут легко знайти індійські спеції, японську витонченість, середземноморську простоту та скандинавський мінімалізм. Все в одному місці. Це країна, де карі вважають національною стравою, а чай може бути китайським, індійським або африканським. Англійці люблять простоту, але з елементами розкоші. Вони можуть приготувати тост з авокадо, але покласти зверху копченого лосося найвищої якості. Обожнюють якісні інгредієнти, фермерські ринки, локальні продукти. Люблять мінімалізм у смаку, коли кожен інгредієнт відчутний.
Mm-hmm.
What's tea like in Ukraine?
No, you know, in Ukraine, uh, we didn't uh, drink uh, tea with uh, milk, like
Майкл – справжній англійський джентльмен. Він п'є чай так, як люблять більшість англійців.
only like just uh, black tea is very popular English
Чорний чай з молоком, без лимона. Лимон для нього – це вже щось занадто сміливе.
and uh, we add uh, some lemon. Some people uh, like drink uh, with sugar, and other people like drink with some honey.
А я розповідаю йому, що в Україні ми найчастіше п'ємо чорний чай зовсім інакше, з цукром або медом і, звичайно, з лимоном.
No, I drink without sugar, but I like uh, uh, tea with honey also.
Оцей тонкий запах цитрусу для мене – це смак дому.
And this lemon. When I uh, tried first time tea uh, with uh, milk, it was like a uh, fat
І от зараз ми сидимо, сміємося, порівнюємо
Yeah, greasy.
and not only <laughs> yeah.
наші чайні традиції. Майк каже: "No lemon for me", а я йому відповідаю, а я без лимону свій чай навіть не уявляю. Ось таки виходить маленький культурний діалог у чашці чаю.
А зараз декілька слів про місце, де ми з Майклом чаюємо. Це ресторан історичного готелю The Bull Hotel у Пітерборо. Одна з тих будівель, яка зберігає дух старої Англії. Готель стоїть тут з сімнадцятого століття і спочатку був заїжджим двором для подорожніх, що прямували між Лондоном і північчю країни. Тоді коні відпочивали у дворі, а мандрівники в теплій залі біля каміну. Коли заходиш всередину сьогодні, це відчуття історії все одно лишається. Послухайте, як тихо тут дихає дерево, балки, двері, старовинні підвіконня. Усі вони бачили сотні гостей задовго до нас. І я дуже люблю такі місця. Вони ніби вплітають тебе у довгу англійську історію, але залишають сучасний комфорт. Після нашого чаювання ми зайшли в маленький книжковий магазин. В Англії такі місця завжди особливі. Тут одразу відчуваєш, як англійці люблять читати.
Міфи Древньої Греції з ілюстраціями. Вау, це фантастика. Такий гарний друк, дуже гарна якість. Я б хотіла б таку мати.
У середньому англійці купують близько десяти-дванадцяти книжок на рік і читають майже щодня. Найпопулярніші жанри тут детективи, історичні романи, біографії та хороший нон-фікшн. Англійці читають навіть у пивних пабах, і це правда. Тут можна побачити людину з келихом елю в одній руці і книжкою в іншій. Паби в Англії – це частина культури, багатьом з них по двісті-триста років, і вони майже не змінювалися.
Дуже все зайнято, всі п'ють пиво і а, дуже смачно пахне. Дуже тепло. Є? Всі столики зайняті. Як шкода. Але все-таки знайшовся один на високих стільцях для нас. Тож, можемо пити пиво, читати газети, грати в автомати.
Brilliant.
Brilliant, lovely jubbly.
No, I'm not saying that.
Ой.
You, you like
Холодненьке, смакує добре. М?
Well, I just fucking wonder what we were doing out here.
Будьмо, будьмо, хей, хей, хей.
Well, um,
Мій англійський супутник розповідає, що це дуже відомий паб у місті. Він знаходиться недалеко від залізничної станції. І що я помітила, що тут більшість британців все-таки ж, бо Пітерборо — це дуже мультикультурне місто, але тут самі британці, поціновувачі прекрасно. Do you like a beer here? It's a nice place. You enjoy?
Good beer.
Yeah, добре.
Добре.
Добре. У торговому центрі вже вовсю підготувалися до Різдва і очікують на покупців. Сьогодні ще тут зачинено, але в минулому році, я добре пам'ятаю, тут був Санта-Клаус, який розважав дітей і дорослих, а також його помічники ельфи. Цікаво, що англійці зазвичай не женуться за надто дорогими речами. Найпопулярніші подарунки – це те, що створює комфорт. Книги, свічки, теплі пледи, набір чаю чи шоколаду. Тут вважається, що подарунок має не вразити ціною, а передати турботу. Хоча, звісно, завжди є ті, хто купляє техніку, гаджети чи ювелірні прикраси. Але це скоріш винятки, ніж правило. Ще один цікавий факт. У середньому британець витрачає на різдвяні покупки близько шістсот фунтів. І найбільше йде саме на подарунки для родини, друзів і колег. А те, що мене здивувало найбільше, англійці дуже люблять дарувати один одному різдвяні листівки. Щороку тут надсилають понад мільярд карток. Це старовинна традиція, яка нікуди не зникла. І ось, прогулюючись центром Пітерборо, ти відчуваєш не метушню, а радше спокійне очікування свята. Таке домашнє, тепле, коли всі кудись поспішають, але посміхаються.
Наша прогулянка добігає кінця. Я дуже щаслива, що ми прогулялися разом. Вітаю всіх з наступаючим новим роком і бажаю, щоб вам все вдалося. Щоб ви були щасливі, багаті на здоров'я, гарних друзів, теплу міцну родину, щоб в нашій країні був мир і злагода. З наступаючим новим роком!